Слава Україні! Вітаю вас зі святою неділенькою і запрошую до сто шістдесят восьмого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. І відразу до відповіді на питання. Ви і так знаєте, про ш-, де залишати запитання, потім буду час від часу ще це повторювати. І про що я вас прошу, теж знаєте. Отже, вітаю Тарасе В'ячеславовичу, дякую за вашу працю, я дякую за ваші перегляди. Наштовхнулась на такий допис. Одне і те ж опитування КМІС. сімдесят три відсотки підтримують Зеленського і сімдесят один відсоток не бачать виконання жодних реформ. Цей розлад має якусь назву? Це не єдине опитування, яке показує оцей когнітивний дисонанс у населення. Таких багато. І в тому самому опитуванні КМІС є ще кілька позицій, які доказують повну неадекватність. Інших так само. Абсолютна більшість, поза вісімдесят відсотків в Україні кажуть, що саме Зеленський відповідальний за корупцію на верхах. І сімдесят три відсотки йому довіряють. Люди обурені там певними речима, коли там щодо них ставлення не таке інше, несправедливістю. І далі та сама довіра. Люди хочуть Європейський Союз, і приблизно така ж сама кількість готова, якщо ця влада ще не накралася і хоче ще щось докрасти, для себе якісь гарантії додаткові здобути, вони готові почекати, шістдесят відсотків готові. Слухайте, це, це важко пояснити нормальною логікою, нормальним глуздом. Але сказати, що це брехня, що попрацювала влада через соціологів, я цього собі не дозволю. Я знаю ці компанії, і КМІС, і інші, вони не фальсифікують результатів, вони можуть в певній мірі трохи поманіпулювати. І от мені в коментарях написала одна респондентка, яку, яка якраз попала саме в це опитування. Вона каже, ну це тривало п'ятдесят хвилин, телефонне опитування. Там велетенська кількість різних додаткових наводячих питань тощо, деякі з них маніпулятивні, і в принципі є відчуття, що десь підганяють до цієї ситуації або, втомивши людей, розривають, робиться певний розрив психологічного шаблону, коли людина може давати діаметрально протилежні відповіді. При короткому опитуванні, скажімо, в чотири-п'ять запитань, очевидно, що таких результатів могло би бути менше, або вони були б не настільки вражаючі. Але, але насправді оці маніпуляції, вони не грають ключової ролі. Основне, основне – це небажання думати своєю головою. Це готовність до того, що тобі вливають певну інформацію, і ти її сприймаєш. Цю інформацію можуть вливати різні. Як правило, та частина, яка не хоче думати, сприймає більш пережовану, більш тупу, більш провокативну, більш брехливу інформацію. Це ми бачили, до речі, дуже активно відбувалося до дев'ятнадцятого року. Г плюс Г, канали Медведчука, наш Мураєвський, вони формували думку класичного виборця, класичного українця, який не хоче самостійно робити висновки, дуже і дуже активно і ефективно. Так, цей факт є. І він зараз діє просто тотально.
Чи ці люди є безнадійними, які готові, щоб їм вливали в голову будь-яку вже завершену інформацію з висновками, щоб вони її таким чином заковтували? Ні, вони не є безнадійними. Але вони не є самостійними в <clears throat> критичному мисленні. В чому штука? Штука в тому, що, от згадайте, двадцять другий рік, лютий місяць до вторгнення. Останні соціологічні дослідження перед Великою війною. Зеленський втратив підтримку в три рази. Порошенко поступово зростає. Партія «Слуг» наближається до прохідного бар'єру, падає вниз, в шість разів вже відстає від тої ж Європейської солідарності, яка виходить в лідери. Ці люди дивилися, в принципі, ті самі телеканали, але вони мали певну поліваріантність. Вони дивилися Г плюс Г, але вони відчували, щось є дисонанс якийсь, щось вони брешуть. І вони могли перейти на прямий, на еспресо, на п'ятий, де давали іншу інформацію. Вони мали велетенську кількість блогерів, які писали іншу інформацію, які писали правду, напівправду, але щось інше. І це було доступно, це не треба було шукати. І цокаючи канали, переглядаючи щось там на YouTube рекомендаціях, вони знаходили те, що коригувало їхню позицію. І вони робили висновки. Вони не є безнадійними. Безнадійних в Україні може процентів чотири-п'ять, а не сімдесят три. сімдесят три, якщо їм обмежити, вони не хочуть самостійно мислити. О цьому є біда. І вони не вміють робити критичні, певні серйозні висновки. Оце є біда, це абсолютна більшість, але ця більшість завжди така була. В Україні ніколи не було більше чверті пасіонарного населення. В Україні завжди було від двох третин до трьох чвертей людей, які просто заковтують жуйку. Згадайте дев'яносто перший рік. А пошукати можна і згадати щось подібне і з років Української революції е, понад сто років тому. Та сама історія. Якщо ми проведемо, ну не було соцдосліджень тоді чи якихось опитувань, але ми можемо знайти опосередковані дані триста років тому, коли Україна втратила незалежність, просто згадайте Чорну Раду при Виговському. І ви дістанете ту саму історію. Рашистські агенти, плюс дуже такі, знаєте, активні наші козаки, там і Сірко, і інші, кричать: геть Виговського, зрада, все, бариги, на війні наживаються, московити нам не вороги, вони наші тут брати по духу, у нас Крим, татари вороги, там поляки вороги, все, Конотоп це все, це дурниці. Це, це Порошенко там собі піар робить, а ні, Виговський, вибачаюся, піар робить. І вся ця маса козацька порубала полковників Виговського, Виговський ледве врятувався, а потім і страчений був остаточно. От ви маєте приклад тих самих трьох четвертих, яким тупо можна вкласти в голову, які не складають А плюс Б. От і маємо цю проблему. Ця проблема була багато років, вона буде багато років в майбутньому. Якби Україна колись стала членом Євросоюзу, і вдалося б витиснути з України, щоб це була не знову нова Угорщина, а адекватне правління з адекватними законами, то цим людям можна було б дати поліваріантне інформаційне поле, вони в ньому би сприймали адекватну інформацію, і вони би поводилися так, як вони самі ж і поводилися, скажімо, на початку дві тисячі двадцять другого року. Вони зробили в кінці кінців правильні висновки. Вони зрозуміли, що їм влада бреше. Але коли їм забрали телеканали, їм дали зе-зомбі-марафон, а потім що зробила влада? Вона ж дуже все це усвідомлювала. Оце, що я зараз вам розказую, вони це все знають набагато краще за нас з вами. Влада почала руйнувати все інформаційне поле. Тих, кого не загнали в зе-марафон, відповідно, або через рубильник відключили і додушують зараз, що вони не були занадто там відважні, не занадто були жорсткі, щоб їх, бо їх можна зовсім повністю прикрити, ес бе у туди може прийти. І решту почали або купувати, або залякувати. Я дивлюся на всіх цих наших мегазначимих лідерів, господи, хотів сказати лідерів суспільної думки, не заслужили на українське визначення, ломів, лідерів общественного мнения. Це російський фактор, коли вчорашні адекватні люди стають рупорами режиму або його тихенькими підспівувачами, або принаймні мовчазними свідками, які не говорять правду, або говорять напівправду, або говорять так, Зеленський не зовсім хороший, але а ваш Порошенко, а всі попередні, а вся Україна всі тридцять два роки була неправильна все. Ні, це ви були неправильні тридцять два роки. Україна була правильна. В Україні були різні періоди, але в нас був вибір, а ви його позбавляєте. І от ця влада зробила ставку саме на це. Різко скоротилася кількість людей, які серед активних дописувачів говорять правду. Бояться, купилися, гроші отримують за це, хто завгодно. І от тому отакий когнітивний резонанс, дисонанс в головах українців, які самі не шукають інформацію, самі критично не осмислюють. Це абсолютно свідоме моделювання владою суспільної свідомості. А як це називати? Можна назвати суспільною шизофренією, а можна назвати просто неготовністю думати самостійно. От, власне, і все. Переходимо до наступного питання. Вітаю, пане Тарасе, дякую за працю, вам дякую. Подивилася відео пана Цибулька про перемогу в суді Тупицького. До вас питання, а зможе наш Верховний суд зупинити це свавілля ОПи і як це може відбутися? Не зможе. Відразу кажу, історія з Тупицьким, вона дуже специфічна. Тупицький член системи, брудний член системи, він не є чистим суддею. Давайте згадаємо, саме Тупицький організував протягнення, от тоді, коли Веніславський доповідав, а Зеленський робив подання, чи може він незаконно розпустити Верховну Раду. Це було абсолютно антиконституційне рішення. Але Конституційний суд під впливом Тупицького, я думаю, за грубі гроші, виніс рішення не пов-, не то, не одностайне, там Головатий був при, проти, ще кілька. Але Тупицький протягнув, що, знаєте, яке було рішення? Якщо вас гвалтують, а ви не можете опертися, то просто Розслабтеся і отримайте задоволення. Там же ж було, ну все одно нічого не вийде. Ну все одно, якщо стає конфлікт між президентом і парламентом, то, мабуть, краще парламенту розійтися. От це було таке рішення. Його протягнув Тупицький. Людина, яка є корумпована до останньої клітинки свого організму. І цю людину використовував Зеленський, доки було вигідно, а потім використали інші. Хтось там з продажної певної частини політикуму заплатив гроші за інше рішення. І тут Зеленський раптом знайшов: о, зараз я цей суд взагалі візьму до нігтя притисну. Зараз його трошечки дотискають з заходу, але він вже зробив три дні тому, протягнув рішення Верховній Раді, після якого та реформа Конституційного суду, яка би мала дати його чесний Конституційний суд, вже не буде працювати. Вони вже туди протягнули нечесних членів відбіркової комісії. Вже все, вже зламана і ця система. Але до чого мова? Не тупицькі ознака, там вони захищали своїх, самі себе. Проблема в тому, що Верховний антикорупційний суд, будучи двома єдиними судовими інстанціями, які були антикорупційний заново запущений, а Верховний був почищений при Порошенкові, реально почищений, так кажуть, там пройшло тринадцять десь відсотків нечесних, недоброчесних суддів, які зуміли заховати свою недоброчесність і їх на цьому не спіймали. Так це було, але це почищений суд, а той повністю новий. Ми казали, слухайте, це два бастіони. І я вірив, що ті суди зможуть дати опір диктатурі. Я знав, прийде Зеленський, прийдуть е, рейдери політичні, які будуть захоплювати владу, захоплювати, узурпувати все. І цей суд дасть відповідь. Цей суд іноді в окремих випадках дає точкові відповіді Зеленському ні. Ну от, скажімо, по позовах Горковенка і Ар'єва незаконні укази Зеленського визнані саме, ну, антиконституційні укази визнані саме незаконними. Так суд їх спростував, хоча наслідків ніяких від цього не наступило. У всіх інших випадках ми бачимо просто зламану систему. Ми повинні запам'ятати одну річ. Не існує стійких, абсолютно стійких залізобетонних стовпів демократії. Їх нема. Будь-яка система демократії розрахована на демократичне суспільство. Судова система працює як чесна, справедлива система, коли влада не хоче зламати цю систему, коли владі є просто окремі мерзотники, і тоді ця судова система їх усуває, їх виправляє. Коли вся влада тотально створена узурпаторами, ця система ніколи не вистоїть. Просто ніколи. Все забулися, поставили крапку. І от ми маємо цю систему по е, випадках наших правосуддя. Нижні суди, вони не пройшли реформування, там взагалі нема що говорити. Два вищих суди насправді зломані повністю під основу. Як це могло статися? Дуже просто.
Коли суспільство демонструє неготовність жити при демократії, будь-які інститути, які мають захищати цю демократію, ламаються першим. А чому ми повинні? Нам гроші пропонують, нам кажуть, що інакше будуть на вас пресинг, тиск, вам там знайдуть твою голову десь відрізану, розказують, або тобі можуть прийти мільйон доларів. Вибирай. І ця система, яка була створена для того, щоб людина протистояла злу, вона ламається, тому що ще є огляд. Слухайте, а що я буду комусь доказувати? сімдесят три відсотки це підтримали. Чого я маю бути іншим? Коли суспільство наполягає на чесному, коли ми бачимо позицію суспільства, і судова система тоді працює. Будь-який інститут демократії ламається в той момент, коли суспільство погоджується на тоталітаризм, на узурпацію, на корупцію. У дев'ятнадцятому році суспільство дало згоду саме на ці явища. І на війну велику теж дало. Зараз наближається. Все одно наступного року найімовірніше будуть вибори. І побачимо там результат. І так само і судова система буде працювати. І тоді вона зможе, якщо хтось в майбутньому буде десь пробувати щось не так зробити, але суспільство обере більш-менш адекватну владу, того когось вона зможе відповідно присадити. Ніколи, коли суспільство підтримувало терор, підтримувало диктатуру, підтримувало узурпацію, підтримувало корупцію, ніколи жоден з інститутів цьому не протистоїть. Найкращі приклади – антикорупційна інфраструктура. Вона зламана абсолютно, повністю вона приватизована. От і маємо цей результат. Ідемо далі. О, <coughs> з моїх особливо неулюблених питань. Я не думаю, що Порошенко пройде, тому потрібно знайти ще одного достойного кандидата в президенти, бо, не дай Боже, пройде Зеленський. Переступіть через свої амбіції, амбіції заради України, підберіть серед патріотів незаплямованого кандидата, люди його підтримують. Але якщо буде тільки Порошенко, ви можете все втратити. Відрив від Зеленського повинен бути такий великий, щоб вони не змогли сфальшувати. Слухайте, в мене взагалі є тиха підозра, бо в мене появилися зараз певні тролі, які пишуть, як вони ненавидять Зеленського, як вони підтримують нібито там і Порош... не проти Порошенка, ніби і все інше, але підспудно підводять під питання, а навіщо вам цей Порошенко, а позбудьтеся його, а ще там щось. І потім тягнуть таку, таку відверту політтехнологію. Я можу припустити, що людина написала щиро з такими думками. Тоді мені сумно за вас. Тому що є проста елементарна арифметика на рівні першого класу. Кажуть, Порошенко, ну перше, ви мені повторите, тому що хай буде бездоганна людина, а Порошенко вам не такий, так? Людина, яка реально робила і довела, вам, він вам не такий. Правда? Слухайте, от на цьому не паліться. Тому що, як правило, на саме на цьому моменті, от до мене є питання до Порошенка, все паляться, як правило, ті люди, які це роблять чисто технологічно. Нема в мене питань до Порошенка, в мене є питання до тих, хто ставив йому палиці в колеса, коли він був президентом. І ви їх чудово всіх знаєте, всю Верховну Раду, всі ті фракції, там буде зараз наступне питання, пов'язане саме з цим. У мене до них є питання. Але вертаємося до чистої арифметики. Я не буду вам багато тут розказувати.
Порошенка є такі речі, знаєте, як рейтинг пізнаваності. Порошенка він сто процентів. Всі в Україні знають, хто такий Порошенко. Для того, щоб ви могли провести якогось кандидата, його рейтинг пізнаваності, при тому, що суспільство в основній масі не дуже там дивиться, там хтось появився, ще там хтось там. От хороша людина, симпатична Лана Зеркаль. Їх хтось колись проти Порошенка спеціально розказав, давайте Лану Зеркаль президента. В неї вистачило розуму, вона цим не займається, вона ці ігри не грається. Але який рейтинг пізнаваності в загального, не політизованого, а загального виборця в Україні Лани Зеркаль, я думаю, процентів п'ять-шість. Від цих п'яти-шести процентів далі буде йти розрахунок голосів, які за неї віддадуть. От, власне, і все. Ви кажете, придумайте якогось нового, люди за нього проголосують, люди його підтримують. Ніколи в світі, ніколи в світі люди не проголосують за досі невідомого їм, абсолютно невідомого, за людину, яка для них є певним моральним викликом. Вони за Зеленського проголосують, тому що Зеленський – це їхнє відображення в зеркалі. Або вони проголосують за Порошенка, якого вони оцей, оцей розкол певний суспільний, який для них є певною основою, що вони очікують. Вони знають, хто такий Порошенко. Вони за незнайому людину, з якої радості вони мають голосувати за когось, кого вони ніколи в житті не бачили. Ви не обманюйте себе. Люди ніколи не підтримують. У нас кожні вибори іде до двадцяти двох десятків кандидатів, які кажуть, мене ж підтримують, я ж такий хороший. І вони всі дістають нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Іноді внаслідок чисто помилки, схожістю з якоюсь іншим прізвищем, можуть до одного відсотка отримати. Те, що ви пропонуєте, це є пряма провокація, спрямована на одне. А давайте зробимо так, щоб Зеленського взагалі, або когось там іншого, кого розкручують там наверху, не було конкурентів. Ви ліпше зверніться в той бік. Зеленський зашкварений, він поганий. Давайте ви висуваєте, от прихильники Зеленського, висуньте когось іншого, висуньте когось хорошого, знайдіть там себе і почніть розкручувати з нуля. Ви пропонуєте чомусь це нам. Відмовитися від кандидата, в якого стопроцентний рейтинг пізнаваності, в якого високий рівень підтримки, в якого єдиного є сьогодні в Україні, взагалі в Україні єдиного, є так званий залізний твердий електорат. Так, його недостатньо для перемоги, це п'ятнадцять відсотків, але це ті, що проголосують за будь-якої умови. Тих, яких ви пропонуєте, залізного електорату нуль відсотків. І ви надієтеся, що раптом він чимось обросте. Ні, він обросте тоді, коли ваш хороший хлопець з народу піде до сільської ради і там себе прекрасно покаже, потім в районній, потім в обласній, потім проб'ється до Верховної Ради і докаже, який він хороший. Ви нам пропонуєте ще одного Зеленського. Хорошого хлопця з народу ми вже одного маємо, кров'ю відхаркуємо. Тому покиньте цю всю історію. Якщо не переможе Порошенко на наступних виборах, то не треба шукати проблеми в Порошенкові, треба шукати проблему в собі. Тому що ви розказували, який там хороший, який він поганий, а от якби був хтось інший. Оцим ви демотивуєте виборців. Я он вчора згадував про цих всіх Буткевичів, Данилюк Єрмолаєвих і інших, які тоді руйнували виборче поле, зсередини руйнували Порошенка, а потім розказали, ой, Зеленський такий поганий. Ви зробили Зеленського. І ви зараз теж пропонуєте. Ще раз кажу, ні один невідомий народу виборець ніколи не буде обраний, е, е, цей якийсь там новий лідер не буде обраний. Навіть добре відомі в вужчому нашому колі наберуть один-два проценти максимум. Все, це крапка. І тому дайте, давайте перестанемо гратися в ці дурні ігри. Є на стороні добра буквально пару людей, яких ми десь оцінюємо. Це Порошенко, це Залужний, який ніколи не сказав, що він збирається йти в політику, поки що не сказав. Це е, Кличко в певній мірі. Ну, власне кажучи, і все. Більше в нас немає людей, які мають хоч якісь шанси на стороні добра. Тому давайте не вбивати тут клин і не займатися диверсіями. Добре? Домовилися. Наступне. Ну, дуже довге питання, я прочитаю скорочено. Тут слухав ефір ен ве з журналістом, розслідувачем Ніколовим, який розповідав про справу Коломойського, і в цьому інтерв'ю він неодноразово наголошував, що в тому, що закриваються такі гучні справи, винна попередня влада і особисто Порошенко, який, які прийняли так звані правки Лозового про обмеження терміну розслідування. Що буцім цим попередня влада хотіла там себе захистити від різних речей. Далі е, глядач пише досить довгий текст, і там про це пишуть і Білус, Шабунін, Цензор, е, та, оцінює їх людина, все правильно. От тепер Ніколов, який сьогодні позиціонується як викривач номер один, приєднався до цього. Але, каже людина, дуже правильно, жоден з них не сказав, що, може, слідчим з НАБУ слід би краще працювати, а не затягувати справи роками, імітуючи бурхливу діяльність. У мене таке враження, що всі ті викривачі беруть участь у підготовці до виборів, якими ж самі ж і обурюються. І зараз їх завдання знову лити бруд на Порошенка. Та все ви правильно кажете. Знаєте, оце все, що зараз розказують вони, це є бажання відбілити себе. Я вчора це говорив про інших людей, тих, що в блогосфері активні. Відбілити себе від того, що це вони зробили Зеленського. Там дуже серйозний був перекос. Нема отих сімдесяти восьми процентів Зеленського. За нього проголосували сорок вісім, по-моєму, відсотків на другому турі виборців українських, які взяли участь, які мали право на участь в голосуванні. Мали право, але не взяли. Мова йде про тих, хто не взяли участь. І Порошенка показники обва-, обвалювали не тим, що від нього перейшли люди голосувати за Зеленського, а тим, що ті люди Вибили тих, хто могли проголосувати за Порошенка і проти Зеленського. Вони просто не прийшли на вибори, демотивовані от такими всіма. Це була пряма диверсія, і це прямо робилося. І завдання було не добавити голосів Зеленському, не урізати безпосередньо тих, хто за або проти Порошенка, а демотивувати потенційних виборців, які не за Зеленського. Всіх. От Порошенко все одно поганий, всі погані. От вони говорили, всі погані, і тому не йдіть на вибори. І цей результат. І ці люди зараз себе в цьому виправдовують. До Ніколова в мене тільки хороше ставлення. До інших в цій компанії погане ставлення, але Ніколов теж відповідальний за те, що тоді натворив. І зараз оця історія. Тепер прості питання до них у відповідь. Одне ви поставили. То якого біса НАБУ працює, як мокре горить? Чому вони роками тягнуть справи, де все ясно і все зрозуміло? Чому вони доводять умисно? А ми знаємо, що умисно вже викриті були певні детективи НАБУ, які умисно затягували процедуру розслідування до закінчення процесуальних термінів. Це робилося спеціально і умисно. То, може, в себе в НАБУ пошукайте. Це пункт перший. І пункт другий. Пригадуєте старий жарт. Їде чоловік на ринок, на базар, а до нього люди кричать: чоловіче, у тебе ж там мішок розв'язався, там картопля висипається на дорогу. Зав'яжи. Ай, дайте спокій. Це дурна жінка так вдома зав'язала, що я вже п'ятий раз перев'язую, а він розсипає, воно все одно розсипається, все одно розв'язується. Просте питання. Коли Порошенко перестав бути президентом? В першій половині дев'ятнадцятого року. П'ять років влада, яка має монобільшість. Ви не ставите питань до Зеленського, чому при ньому не скасували поправку Лозового? Всі кажуть, ой, її треба скасувати. Вона вигідна нинішній владі, тому нинішня влада утримує цю поправку попри весь крик і шум. І тільки коли відчує, що під нею вже там горить все, може під кінець, під вибори саме її скасує, щоб собі додати балів. П'ять років при цій владі діє ця, ну, дійсно дуже не, недобра, не, неправильна поправка. Чому? Жодного питання до Зеленського. Чому він не вніс терміновий законопроект? Чому монобільшість? В Зеленського є можливість це скасувати отак, за помахом пальця. А тепер вертаємося до Порошенка. Кажуть, Порошенко вніс. Який Порошенко вніс? Хто вніс? Лозовий? Яка це фракція? Ну, нагадайте мені, Радикальна партія Ляшка, яка перша вийшла з коаліції. Коли він вніс, ця партія і фракція була в мега-опозиції до Порошенка. Дальше. Які фракції це підтримали? Підтримали всі, без винятку, опозиційні фракції, плюс певна фронда всередині коаліції. Вони нашкребли більше двохсот двадцяти шести голосів, але був піднятий такий скандал в Раді, оскільки більшість вимірювалася плюс-мінус пару голосів, вони фактично шантажем дотиснули, що Порошенко підписав цей законопроект.
У нього не було монобільшості. Його дотиснули, що це було підписано. Він не мав голосів, щоб це скасувати в Раді. І при ньому ця поправка, скільки там, два роки проіснувала, і по ній не було закрито практично жодного провадження гучного. При Зеленському закриті всі провадження, умисно підганяють під це, щоб закрити. П'ять років діє поправка при Зеленському, у вас питань нема до нього. Слухайте, хлопчики і дівчатка, а ви там часом не той, не маніпулюєте суспільною думкою, яку починається це розказувати? Собі пошукайте. І в тому, кого ви зробили президентом в дев'ятнадцятому році. От я вам приблизно розклав все це по всіх деталях. Наступне питання. Якщо мудрий нарід проголосує ще за одного клоуна, там, Притулу чи ще когось, це означатиме, чи це означатиме, що Зе має заносити новому президенту пару мільйонів в місяць, щоб його не посадили? Може й так, може й ні. Я пригадую, як один олігарх заносив саме отакі чемоданчики в команду Януковича, щоб не посадили потрібного йому, ну, близького до нього, там, по родинній лінії, колишнього екс-президента Кучму. Такі речі були. Янукович ніби в нас вважалося, Янукович і Кучма одна команда. Ні, не одна команда. І в кінцевому рахунку за Кучму Кучму відкуповували кілька разів, щоби проти нього, коли появлялись якісь провадження, навіть я давав певні свідчення тоді по ситуації з Кучмою, відразу після того появлялися додаткові гроші в команді Януковича, чи в самого Януковича, чи в Пшонки, чи в інших. Чи це можливо? Це можливо. Можливо, інший варіант. Зеленський боягуз. Я думаю, що, програвши вибори, він тече так, як Саакашвілі з Грузії. Між остаточним результатом вибором і датою інавгурації, коли він ще буде президентом, він буде втікати з України, незалежно від того, кого оберуть. Це дуже велика цього ймовірність. Навіть коли оберуть якогось там Притулу чи ще когось. Тому що, знаєте, новій владі не хочеться з кимось ділитися, їм хочеться показати, як вони там карають за злочини, і списати на попередників все. На Порошенка не вдалося, злочинів не виявилося в нього. Отака історія. А отут на Зеленського це буде ідеально. І будь-який союзник може це зіграти. Але може бути інша ситуація. На мій погляд, найпатовіша для України, оскільки всіх цих інших кандидатів тягнуть сьогоднішні поводирі Зеленського. Єрмак тягне, того ж самого Притулу і ще там кількох підтягує. З боку Коломойського, не знаю, як тепер буде з тим Поворознюком, теж тягнули. І може бути, що просто відбудеться тихенька преємственність влади, і так як Зеленський є сьогодні маріонеткою фактично, так і новий буде маріонеткою. А нову, тому хазяїну, який не поміняється, буде в нього великий інтерес зберегти певну не просто спадкоємність, а щоб не вилізала інформація з мішка. І тому це все буде притишено, Зеленському скажуть самому відійти і мовчати, а відповідно той новообраний не буде його рухати і чіпати. І така можливість є. Тому просто не ведіться, голосуйте з головою.
Подивіться, хто пов'язаний, хто зав'язаний на цю владу. Ця влада переслідує будь-яких опонентів, які можуть мати шанси на виборах. Якщо людина вась-вась живе з владою, плюс двісті п'ятдесят відсотків в нього з, е, завищені закупівлі по військовій техніці. Уявляєте собі, якби хтось зробив це опозиційно, якби Порошенка було раптом плюс двісті п'ятдесят відсотків на дотовані, надані громадянами України е, пожертви, закупівлі були, він би відразу був у тюрмі. Відразу був би судовий процес. Коли ви бачите, що таке відбувається, спутнички всякі, всяке інше, ну просто не ведіться. Це продовження тієї самої влади. От, власне, і все. Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Чи не, це міжнародка вже, чи не надто безпечними стали Є С та Британія щодо іммігрантів з Близького Сходу? Тепер мають в своїй сторінці таке мусульманське лобі. Можливо, припинити прийом біженців, бо буде біда. Знаєте, я б не сказав, що тут мова йде саме про мусульманський фактор. Тут йде мова про абсолютно помилкове рішення щодо так званого мультикультуралізму. Чомусь вирішили, що коли ми зробимо все, повністю перемішаємо, що це буде дуже добре, що всі в цьому переплавляться, буде загальнодемократичний принцип. Ніколи культури не перемішуються. Особливо, коли ви притягуєте, коли до вас прибігають суспільне дно. Абсолютно інші культури з Африки, Центральної Африки в Бельгію переїхали масово бельгійського Конго, коли там почалися ті революції, Радянський Союз робив там заколоти. Ці люди сьогодні верхівка суспільства бельгійського. Це інтелігентні, нормальні люди. Це приїхала верхівка звідти, приїхала сюди, і тут верхівка. Коли до вас втікають терористи, бандюки, ті, хто не хочуть працювати, ті, хто зробили пекло в своїй країні, зараз хочуть зробити вашій, ви дістанете такий ефект. Це абсолютно помилкові підходи до мультикультуралізму. З цим треба кінчати, інакше він приведе до того, що суспільне дно, яке заповнюється саме дуже часто прийшами, з'їсть вас. Жодним чином це не стосується релігійності мусульман тощо. Ідеальні громадяни цих суспільств є теж і мусульмани, але не всі. Все, слава Україні!